Микола Костомаров. Історія України в життєписах визначних її діячів. Переложив Олександр Барвінський. Львів, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Переднє слово Олександра Барвінського. Сорок літ минуло з того часу, як «Русская история в жизнеописаниях ея главнейших деятелей» Миколи Костомарова, видана у Петербурзі в шести випусках тисяча вісімсот сімдесят четвертий — тисяча вісімсот сімдесят шостий першим накладом, вісімдесятий — вісімдесят перший другим, з'явилася в моїм перекладі українською у Львові в трьох томах тисяча вісімсот сімдесят п'ятий — тисяча вісімсот сімдесят восьмий. Се видання давно вже вичерпане, а хоч дослідники нашої минувшини протягом часу видобули чимало нових джерел до її прояснення і приспорили своїми дослідами багато нових здобутків, твори Костомарова сияють незамраченим сяєвом. Його писання зберегли доси повну плястику красок і в історичній творчості вибиваються все-таки на перворядне місце своїм мистецтвом та визначаються питомою йому свіжістю історичної прози і високою культурою слова. У творах Костомарова зарівно цінимо і його поетичну творчість, і мистецьку цілість, як і незвичайну ерудицію і бистрість в розслідах історичної доби і схопленню її знаменної ціхи. Тимто нове видання Костомарова «Історії України в життєписах її визначніших діячів» не буде зайвим, а широкі верстви суспільні та й наша молодіж читатимуть із великим хісном. Переклад, зроблений перед сорок роками, виправив я відповідно розвиткові нашої мови, а крім того, видання се украшене ілюстраціями. Нехай се нове видання оживить у нашій тямці вдячну пам'ять про сего знаменитого діяча, творця Кирило-Методіївського братства, що невсипущим трудом роз'яснив нам нашу славну минувщину, а віщим духом відгадав воскресення самостійної України. Нехай сучасна суспільність, згадуючи вдячним словом великого історика у столітні роковини його уродин, на взірцях визначніших діячів із минувщини, кріпить свого духа до народолюбивої праці в ім'я будучини України. Львів, грудень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Частина перша. Князь Володимир Святий. Наша історія про дохристиянські часи темна і переповнена переказами, котрим годі признати незаперечну достовірність. А се тому, бо наші перші літописці писали не раніше другої половини одинадцятого століття про події, що збулися в їхнім краю в дев'ятім-десятім сторіччі. І з виїмкою немногих писемних грецьких вістій не мали вони інших джерел, крім усних народних переказів, котрі задля того підлягали і видумкам, і змінам. Певно, можна сказати, що й український нарід, подібно іншим північноєвропейським народам, з християнством одержав дійсні й тривкі основи для дальшого вироблення горожанського і державного життя, без котрих, властиво, для народу немає історії. З давніх часів східну половину нинішньої європейської Росії заселяли народи чудського і туркоманського племени, а в західній половині, крім народів литовського і чудського племені, що сягали своїми оселями до Балтійського побережжя, жили слов'яни під ріжними місцевими назвами над берегами рік Західної Двини, Волхова, Дніпра, Прип'яті, Сожі, Горині, Стира, Случі, Буга, Дністра, Сули, Десни, Оки із їх притоками. Вони жили невеликими громадами, котрих осередком були городи, укріплені місця оборони, народних зборів та управи. Не було ніяких постанов, котрі би лучили племена між собою. Признак державного життя не замічався. Князьки управляли слов'яно-руськими племенами, що вели між собою постійні усобиці, і не могли обопільно й одностайно себе обороняти проти чужоземців, тому й часто ними орудували чужі. Всі племена обожали природу, придавали умову людську силу предметам і появам з верхньої природи, поклонялися сонцю, небу, воді, землі, вітрові, деревам, птицям, камінню і таке інше, а на основі того обожання природи складали усілякі перекази, вірування, уладжували святкування й обряди. Релігійні їхні погляди являлися почасті у виді ідолів, але в них не було ні святинь, ні жерців, тому їхня релігія не могла мати признак повсюдності та незмінності. Вони мали неясні погляди про єство людини по смерти, загробний світ уявляли собі продовженням туземного життя і припускали, що на тім світі, як і на сім, одні є невольниками, а інші панами. Вони віддавали честь умершим прародичам, уважали їх опікунами своїми і приносили їм жертви.
Вірили також і в чародійство, тобто знання тайної сили речей, і вельми поважали чарівників та чарівниць, котрі, як їм здавалося, визначилися таким знахарством. З тим в'язалося багато забобонних звичаїв, як ворожби, шептання, зав'язування вузлів і таке інше. Особливо сильно вірували в тайну могучість слова, і така віра виражалася у множестві заговорів, що й досі задержалися у народа. Такому духовному розвиткові відповідали роботи для потреб життя. Вони вміли ставити собі дерев'яні хати, укріплювали їх дерев'яними стінами і ровами, земляними насипами, робили судна і риболовні снаряди, обробляли землю, плекали домашні звірята, пряли, ткали, шили, приготовляли страву і напитки, пиво, мед, сивуху, кували кружці, випалювали глину на домашній посуд, уживали ваги, міри і монети, мали свої музикальні інструменти, на війну виходили зі списами, стрілами, а почасти й з мечами. Все, що знали, переходило від покоління до покоління і розвивалося дуже помалу, та взаємини із Візантійською імперією і почасти з Арабським Сходом впливали мало-помалу на освіту руських слов'ян. Із Візантії заходило до них християнство, і коли в половині дев'ятого віку похід Руси на Візантію скінчився невдачею і буря знищила їхні судна, прийняли вони хрещення, однак потім поганство опять взяло верх в їх краю. Та після того багато русинів було у службі у візантійських імператорів у Греції, приймали там християнство і приносили його до своєї вітчизни. В половині десятого віку київська княгиня Ольга теж прийняла святе хрещення. Однако ж були то тільки приготовні прояви. За князів так званого Рурикового дому панувало справдешнє варварство. Вони накладали на руські народи дань, підчинили собі до певного ступеня, лучили їх в цілість, але їх власть не мала державних прикмет, тільки наїзничі або розбійничі. Окружалися вони дружиною, шайкою удальців, жадібних до грабежу і розбоїв, і складали з охотників усіляких племен військо, ратників, і набігали на сусідів, на краї Візантійської імперії, на східні сторони, на прикаспійські і закавказькі. Вони виправлялися за здобиччю. Того домагалися і від підчинених їм народів, що були приневолені платити данину, а чим більше можна було з них брати, тим більше й брали. Однако ж ті, що брали данину, не приймали на себе ніяких обов'язків за ту данину подавати підданим які-небудь вигоди.
З другого боку, князі і їх дружинники дбали тільки про данину і добич і не вводили нічого в життя підданих, не ламали їхніх обичаїв, а лишали їхній внутрішній устрій, щоби тільки платили їм ту данину і побори. Такий варварський лад громадського життя зміняється із прийняттям християнської релігії. З нею перейшли з Візантії, найбільш освіченої держави тогочасності, до нас і правні, і державні розуміння, і засновки умової і літературної діяльності. Прийняття християнства було переворотом, що оновив і оживив Русь та вказав їй історичну дорогу. Сего перевороту довершив Володимир, названий святим, чоловік великий для свого часу. Жаль тільки, що життя його нам мало звісне в подробицях. Літописи, що переказують його історію, подають чимало таких прикмет, про котрих достовірність скоріше можна сумніватися, чим давати їм віру. Відкидаючи все сумнівне, обмежимося на короткі вісті, котрі при всій своїй сукупності усе таки доволі доказують надзвичайну важність Володимира в українській історії. Володимир був сином воївного князя Київського Святослава. Сей ходив на хозар, що панували у південно-східній Росії, взяв їхній город Саркел на Дону, побідив прикавказькі народи, ясів і касогів, завоював Болгарію на Дунаї, однако був приневолений після завзятої оборони відступити її грецькому імператорові. В повороті з Болгарії на Русь убили його печеніги, нарід туркоманського племені. Новгородці визвали Володимира ще в хлоп'ячім віці на княжий столець, і він поїхав у Новгород разом зі своїм дядьком Добринею, братом матері Малуші, що була ключницею бабки Ольги. По смерті Святослава почалася між його дітьми усобиця. Київський князь Ярополк убив брата свого, деревлянського князя Олега. Володимир утік із дядьком у Швецію і вернув у Новгород із чужоземним військом. Вражда між ними Ярополком повстала з того поводу, що дочка князя Полоцького Рогніда, котрої руки просив Володимир, відказала йому зі словами «Не хочу роззути», роззути жениха – то весільний обряд, роззути замість вийти заміж, «не хочу роззути сина рабині», дорікаючи Володимирові низьким його походженням по матері, і вибралася вийти заміж за Ярополка. Володимир завоював Полоцьк, убив Рогволода полоцького князя і оженився насильно з Рогнідою. Вслід за тим овладів він Києвом і убив свого брата Ярополка.
Літописець наш зображає загально Володимира жорстоким, кровожадним і женолюбивим. Однак ми не можемо довіряти такому зображенню, бо із усього видно, що літописець вмисне хоче наложити на Володимира поганця наскільки тільки можна багато чорних красок, щоби тим ярчіше показати на чудотворне дійство благодати хрещення і представити потім того ж князя у дуже світлім виді уже по прийняттю християнства. Досить певно можна прийняти ту вість, що Володимир іще яко поганець овладів більшим простором нинішньої Росії і дбав про розширення своєї держави та про укріплення своєї влади. Таким способом овладів він Новгородською землею, берегами рік Волхова, Неви, Мсти, Луги, землею Білозерською, землею Ростовською, землею Смоленською у верхів'ях Дніпра і Волги, землею Полоцькою на Двині, землею Сіверською над Десною і Сеймом, землею Полян або Київською, землею Деревлян, східною частю Волині, та, ймовірно, також і західною Волинню. Радимичі, що жили над Сожею, і В'ятичі, що жили над берегами Оки і її приток, хотіли виломатися із підданства, однако їх було покорено. Володимир виміг данину навіть на віддалених ятвягах, полудикім народі, що жив у лісах і болотах нинішньої Городненської губернії. Не треба, однак, думати, щоби се панування мало державний характер. Воно теж обмежувалося збиранню данини, де можна було її збирати, і таке збирання було схоже більше на грабіж. Сам Володимир укріпився в Києві з підмогою чужоземців-скандинавів, званих у нас варягами, і роздавав їм городи, відкіля вони із своїми оружними дружинами могли збирати данину з населення. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році прийняв Володимир християнство. Обставини, що попереджали і супроводжували сю подію, подані із казочними прикметами, зовсім властивими усним переказам, записаними вже досить давно по означеній події. Певно тільки, що Володимир хрестився і в тім самім часі одружився із грецькою царівною Анною, сестрою імператорів Василя і Костянтина. Хрещення його відбулося, імовірно, в Корсуні або Херсонесі, грецькім городі на південно-західнім березі Криму. Відтілі привіз Володимир у Київ перших духовних і конечні потреби для християнського богослужіння.
В Києві хрестив він своїх синів і нарід. Нарід без явного опору хрестився в Дніпрі, почасти й тому, що в самім Києві уже значно розширене було християнство, і християни не становили там меншости, а більше усего тому, що у поганців на Руси не було стану жерців, котрі роз'яснили б народові преступство такого перевороту від поганських поглядів і побуджували б натовп до опору. Саме давнє русько-слов'янське поганство не мало означеного характеру, загального для всіх в розумінню позитивної релігії, і основувалося на многих забобонах і виображеннях, що при невіжі й опісля легко зберігалися по явнім прийняттю християнства. Більшість вступала в нову віру і сповняла обряд хрещення, не знаючи, що робить. Борба поганства з християнством виражалася тим, що й далі держалися поганських звичаїв і берегли поганські забобони. Така борба відбувалася довгі віки після Володимира. Однак се не було перепоною українському народові прийняти хрещення, в котрім спершу не добачав нічого противного, тому що не розумів його змислу. Тільки постепенно і немногим відкривалося дійсно світло нової віри. Володимир пильно займався розширенням віри, хрестив нарід у землях йому підвласних, ставив церкви, назначав духовних. У самім Києві збудував він церкву святого Василя і церкву Богородиці, так звану Десятинну, названу так від того, що князь назначив на удержання тої церкви і її духовенства десяту часть княжих доходів. Для сильного скріплення новоприйнятної віри постановив Володимир розширити книжну просвіту і тому наказав у Києві й інших містах брати дітей у знатних людей і віддавати в науку. Таким побитом на Руси за якихось двадцять літ виросло покоління людей, котре щодо висоти понять і щодо круга відомостей далеко сягнуло вперед від свого стану, у яким знаходилися їх родичі. Ці люди стали не тільки основниками християнської суспільності на Руси, але також і провідниками просвіти, що переходила враз із релігією, борцями за державні й горожанські засновки. Ся одна черта вказує о Володимирі справді великого чоловіка. Він зовсім зрозумів вірну дорогу до сильного ведення засновків нового життя, котрі хотів защепити у своїм полудикім народі, і проводив свій намір, незважаючи ні на які трудности. Літописець говорить, що матері, віддаючи дітей до шкіл, плакали за ними, як за вмерлими.
Володимир являється по хрещенню дуже добродушним. Проникнутий духом християнської любові, він не хотів навіть карати злодіїв і хоч спершу згодився був на поради корсунських духовних, що були коло нього в Києві, однак потім за порадою бояр і городських старців установив карати переступників тільки грошовою пенею, вирою, після давніх звичаїв, зважаючи й на те, що такі кари будуть помножати засоби на удержання війська. Володимир зберіг племінну слов'янську веселість і годив її з вимогами християнської релігії. Він любив бенкети і празники, однак бенкетував не з самими своїми боярами, але хотів ділитися радощами з народом, зі старим і малим. Він виправляв бенкети, особливо в більші церковні празники або при нагоді посвящення церков, що тоді було важною подією. Він призивав нарід з усіх сторін, кормив, поїв усіх, що приходили, роздавав бідним все потрібне і навіть дбав про тих, що не могли з якоїсь причини явитися на княжий двір, і казав розводити по місті страву і напитки. Однако, хоч так мирно проводив час, не забував воювати ворогів. Тоді Київську Русь непокоїли печеніги, нарід кочовий і наїзний. Майже ціле століття нападали вони на Русь і за вітця Володимира, Святослава. В часи його неприяви мало що не взяли Києва. Володимир відпер їх успішно, а що дбав і про помноження воєнної сили, і про побільшення населення в краю коло Києва, населяв городи, що заложив по берегах рік Сули, Стугни, Трубайла, Десни або укріплені міста поселенцями із ріжних земель не тільки русько-слов'янських, але й чудських. В дев'ятсот дев'яносто другому році відняв у польського короля Червенські городи, нинішню Галичину, і прилучив до Руси сей край, населений хорватами, віткою русько-слов'янського племени. Перед кінцем життя дізнав Володимир великого смутку. Син його Ярослав показався неслухняним вітцеві і готовився іти на него. «Теребіте путь і мостіте мости», – приказував він. Однако смерть постигла його в сих приготуваннях. Він умер п'ятнадцятого липця тисяча п'ятнадцятого року в своїм підгороднім селі у Берестові. Кінець першої частини. Читала Olena Malyarenko. Далі буде.